Поки вдало долають негоду у столичному аеропорту "Бориспіль". Літаки здебільшого вилітають вчасно, бо працівники щосекунди борються зі стихією на злітних смугах та обробляють авіамашини, щоб гарантувати пасажирам стовідсоткову безпеку. За роботою Борисполя стежив Олексій Пшемиський.
Сніг, мороз, дощ, вітер. Головні ворота країни мають працювати цілодобово. Щогодини аеропорт "Бориспіль" випускає та приймає сімдесят п'ять літаків. А безпеку пасажирів щосекунди тут забезпечують понад сімсот людей. Зима – справжнє випробування для всіх служб аеропорту. Злітні смуги замітає снігом, він тане, підмерзає, а потім знову падає. І доки пасажири спокійно відпочивають у теплих залах аеропорту, на вулиці триває справжній бій за стихією.
Службы между собой взаимодействуя, э, делают максимально возможные усилия для того, чтобы вылет рейса был по расписанию. Соответственно, мы стараемся пассажиров доставить на борт раньше.
Ось цей чоловік із зовсім незимовим іменем Август знає, як боротися з опадами. Він керує джетбрумом, машиною, яка знищує сніг. Вже кілька тижнів вони працюють тут цілодобово.
Даже маленький снег мы должны уже убирать его, чтобы были видны пути руления.
Літак має не лише дістатися злітної смуги, а й безпечно злетіти та сісти, а тому там не повинно бути ані сантиметра криги.
Зависит, на полосе работает, бывает и восемь, и десять машин. Одну проходку мы делаем в течение десяти минут, и полоса уже готова для использования.
Доки чистять смугу на парковці до злету готується черговий рейс. За кілька годин пасажири цього літака мають опинитися вже у Парижі, але вони не полетять, доки не завершать анти-айсинг – оприскування крил та фюзеляжу, аби вони не покривалися кригою.
Командир э, заказал облив, рейс летит в Париж. Э, ну, время облива заня- заняло где-то шесть-семь минут.
Смуга чиста, а крила не обмерзнуть. Агент дає знак – злітати можна. На всю роботу має піти не більше, ніж півгодини. Тож головне завдання цих людей – зробити так, аби пасажири не відчули, яка на вулиці погода. Олексій Пшемиський, Максим Флут, Факти, ай сі ті ві.